Знаєте, з цією назвою в Україні є кілька десятків сіл, і скажу вам, що кожне з них по-своєму особливе. Те, що під Львовом, має шикарнезний замок, а те старе село, яке знаходиться біля Дрогобича, також має чим здивувати. Так що будемо потрошечки-потрошечки тизерити та відправлятися далі.
Всім привіт! Що ж, мандри селом тривають. І сьогодні фактично передмістя Дрогобича, село, яке зветься Старе Село. Дивимося, що це є цікавого. І трошки дізнаємося історії. Так що відправляємося.
Як бачимо по мапі, це дійсно передмістя Дрогобича. Фактично можна сказати, що це вже і Дрогобич, який доріс до меж села. Знаєте, якщо вірити Вікіпедії, то село дійсно дуже-дуже давнє, адже воно було засноване, з даними Вікіпедії, тисяча п'ятдесятого року нашої ери. Так що, якщо подивитися зараз, то майже тисяча років. Не кожне місто похвалиться такою давністю. Такою от порізаною сільською вулицею ми сьогодні добираємося до, напевно, найцікавішої споруди у Старому селі, заради якої одної тільки варто приїжджати у це чудове село. До речі, що цікаво, що початково це був костелик, адже спочатку будівля була зведена у тисяча вісімсот дев'яносто другому році як римо-католицька каплиця святого єпископа Станіслава. Фундатором каплиці був граф Станіслав Тарновський, який мешкав у палаці в сусідньому селі Снятинка. Туди ми також поїдемо, так що підписуйтесь.
Ох, церковка надзвичайно цікава. Попробуй сюди дойди, доберись. Що, через забор перелазити чи що?
Після Другої світової війни довго стояла зачиненою і без догляду, в результаті частково завалився дах каплиці. Аж тільки у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році будівлю передали громаді Української греко-католицької церкви, яка відремонтувала її та добудувала приміщення. І храм перехрестили як Різдва Пресвятої Богородиці. Така от цікава історія. Мимо символічної могили борцям за волю України ми проходимо, якщо я не помиляюся, Народний дім та йдемо далі, адже село має іще одну цікаву локацію. До речі, якщо ви вже додивилися до цього моменту, то зараз саме час підписатися на наш канал, лайкнути це відео, ну і, напевно, написати якийсь коментар, наприклад, що вам сподобалось у цьому відео, що не сподобалося, і чи нап-, ви знали, що біля Дрогобича знаходиться с-, село, яке називається Старе Село. А якщо ви самі із цього старого села, може знаєте якусь цікаву легенду про своє село.
Ну і також, як бачимо, коровка, де ти її в селі зараз побачиш. По вулиці Молодіжній ми поволі виходимо до церкви Святого Йоанна Хрестителя. Церковка досить така цікава, досить така незвична, як для села архітектура, і скажу вам, що досить гарно. Навіть позолота, яку я не дуже жалую, тут досить гармонійна. Що також мені дуже сподобалося, так це дзвіниця. Вона нагадує якусь середньовічну вежу.
Ну от, бачите, сьогодні один з тих небагатьох моментів, що спокійно прийшли до храму. Як вам такий храм? А зараз ми ще потрапимо всередину. Дивимося на розписи. Це буде цікаво.
Отож, знаєте, як я і говорив, розписи тут просто неймовірні, вітражі тут просто неймовірні. У мене бракнуло слів, щоб щось говорити. Я просто тут ходив десь хвилин десять і милувався. До речі, знаєте, варто додати, що в храми під час мандрівок ми потрапляємо рідко, бо то їдемо якогось не того дня, то вже церква закрита. Ну та й от таке от, і дуже шкода, тому що досить часто ти пропускаєш таку от красу.
Ну, як вам розпис у храмі? Бо особисто моє враження, що дуже такі гарні, дуже цікаві, дуже красиві. Дуже такі світлі. Те, що треба для сучасного храму. А ми тим часом йдемо далі, подивимося, що ще цікаво в селі є.
На жаль, я нічого такого більше не знайшов, але якщо я щось пропустив, і ви знаєте, що я щось пропустив, напишіть, будь ласка, у коментах, що я пропустив.
Так. Ну ось якесь отаке воно старе село під Дрогобичем. Як бачите, село таке цікавеньке. Є на що подивитися, цікаві храми, гарні розписи. А ми тим часом їдемо далі. Нагадую, що з вами було Два Городки. Будемо раді, якщо ви будете мандрувати разом з нами. Підписуйтесь, всім щасливо і пока, почуємось, побачимо.